Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Минулого разу ми зупинилися на перших віршах другого розділу. Це дуже важливі вірші, в яких апостол Павло розповідає про свою позицію щодо. Проповідування Євангелія, і що Євангеліє Павла, яке він проповідував, не відрізняється від Євангелія інших апостолів. Читаємо з першого вірша. Потім, через 14 років я пішов знову до Єрусалиму з Варнавою, взявши з собою і Тита. А пішов я за об'явленням і виклав їм, і особисто знатнішим Євангеліє, яке я проповідую язичникам. Щоб знати, чи не даремно я подвизаюсь або подвизався. Але навіть і тит, який був зі мною, бувши Геленом, не був змушений обрізуватися. А перед лжебратами, які до нас прийшли, щоб підглядати свободу нашу, яку ми маємо в Христі Ісусі, щоб підкорити нас, ми ні в чому не піддалися їм і не скорилися, щоб істина благовіствування». Збереглася у вас. І в знаменитих будь чим, якими б вони не були колись, для мене немає нічого особливого, бо Бог не дивиться на обличчя людини, і на мене ті знамениті нічого не поклали. Отже, Павло засвідчує, що він проповідував милосердя Боже, і апостоли також проповідували милосердя Боже. Павло проповідував благовоління Боже. Те ж саме проповідували апостоли. Павло і апостоли прийшли до повного взаємопорозуміння всі вони проповідують одне й те ж саме Євангелії. Дійсно, це було чудовим висновком. Читаємо далі сьомий вірш із другої глави. Але навпаки, вони побачили, що благовістя серед необрізаних поручено мені, як для обрізаних Петрові. Слід зауважити, що немається на думці існування двох Євангелій, одного згідно Петра, а іншого згідно Павла. Між цими двома чоловіками було цілковите взаємопорозуміння. Отже, з Євангеліє, тобто благовістя для обрізаних та Євангелія для необрізаних, були звернені до різних груп людей. Дійсно, Павло звертався до геленів язичників Павла було покликано йти до геленів язичників, котрі були необрізаними. Петра ж було покликано піти до його власних юдейських братів, котрі, звичайно були обрізані. Читаємо восьмий вірш. Але Бог допомагав Петрові в апостольстві між юдеями і мені сприяв між язичниками. Старе англійське прислів'я стверджує: аби пізнати смак пирога, слід. Скуштувати його. Отже, якими були наслідки діяльності Петра та Павла, коли проповідував Петро, доносив до людей благовістя Боже, декількох людей було спасенно. Коли Павло проповідував благовістя, також було спасенно декілька людей. Обидва вони, Павло та Петро, проповідували одне й те ж саме Євангеліє. Переносячи цей принцип у наше сьогодення. Ми розуміємо, що істинним результатом та перевіркою будь-якої християнської роботи є не підвищення чині. реальною перевіркою є реальні результати християнської діяльності. Віруючи в Бога, люди мають бути глибоко переконані та впевнені у тому, що вони підтримують духовенство, діяльність, котрого дає добрі результати. Якщо ж немає добрих результатів, тоді чи хто небудь підтримуватиме таке духовенство? Читаємо далі. Яків Йоанн, які вважаються стовпами, пізнавши благодать дану мені, подали мені і Варнаві руку єднання, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних. Отже, апостоли визнали апостольство Павла. Подали рукоєднання, єднання грецькою мовою виражається словом коїнонія. Саме це слово було одним з найважливіших слів у Євангелії це слово зображало найвищий рівень між особистих стосунків воно означало розкриття особистості людини перед Господом Ісусом Христом. Далі читаємо 10-й вірш, тільки щоб ми пам'ятали про бідних. Що я намагався робити ретельно. Трохи пізніше Павло повернувся та приніс жертву бідним святим Єрусалима, тому що саме та церква перебувала в жалюгідному становищі внаслідок її переслідування. Саме через те, що до свого обернення у віру Павло очолював переслідування цієї церкви, він бажав власноруч зробити подарунок Єрусалимській церкві. Отже, таким чином Павло зробив суспільно корисну справу. Натомість ми, вважаючи себе щирими поборниками віри, сьогодні винні у відсутності реальних добрих справ у цій сфері. Святий апостол Яків у Соборному листі вчить: якщо брат чи сестра нагі і не мають щоденного прожитку, а хтось з вас скаже їм ідіть з миром, грійтесь. І їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, то яка з того користь? Так само і віра, коли немає діл, то вона мертва сама по собі. І апостоли там в Єрусалимі сказали Отже, брате Павло, ніколи не забувай допомагати знедоленим та бідним людям. І відповів апостолам Павло саме цю справу я мав намір робити. В розглянутому нами особистому розділі послання святого апостола Павла було зображено досвід, набутий Павлом під час перебування в Аравії з Ісусом Христом та взаємовідносини Павла з іншими апостолами в Єрусалимі. А тепер ми розглянемо події в Антіохії та стосунки між Павлом та Симоном Петром. Відверто скажу вам, що мені дуже до вподоби. Саме ця частина Павлового послання слід зазначити про те, що церква в Антіохії майже повністю була язичською церквою, однак з домішкою юдаїзму. Отже, ми не зрозуміємо подій, що трапилися там, якщо спочатку не згадаємо, як діяла рання церква. Ця церква відзначала свято любові на честь вечері Господній, саме на цю тему. Апостол Павло виклав багато своїх міркувань в своєму першому посланні до коринтян. Віруючі люди ранньої церкви збиралися навколо столу під час свята Любові, перед тим, як святкувати на честь Господньої вечері. Отже, коли язичники були обернуті у віру, в церкві виникла проблема. Серед віруючих людей, котрі приходили до церкви, були юдеї. А вони ніколи не вживали у їжу те, що було принесене у жертву ідолам. Натомість язичники були ідолопоклонниками, вони мали за звичку вживати в їжу м'ясо, котре спочатку було принесено в жертву ідолам. Окрім того, вони їли свинину та м'ясо інших тварин, які згідно законів Мойсея вважалися нечистими, тобто забороненими для вживання в їжу. Але для язичників ці закони не мали ніякого значення. Язичники жили не відаючи про ці закони. Отже, що мало бути зроблено, аби не ображати християн-юдеїв? У церкві Антіохії було поставлено два столи. Навколо одного столу розсаджувалися християни юдеї, навколо другого столу язичники. Апостол Павло. Сідав їсти до столу, навколо котрого збиралися язичники. Незважаючи на те, що він був юдеєм, апостол Павло їв разом з язичниками через те, що він вважав: немає ніякої різниці, чи ти їсиш м'ясо, чи ні, м'ясо ніколи не приведе тебе до Бога. І коли Симон Петро прибув до Єрусалима для зустрічі з Павлом, він дуже здивувався через те, що, хоча й був оберненим. Він ніколи не вживав у їжу нечистого. Друже мій, пригадай, що сказав Петро Господу з покрівлі будинку в Іопії перед тим, як прийти додому корнилія. Про це записано в книзі дії апостолів в 10 розділі. Симон Петро мав видіння відкритого небесного царства, з якого спускалась на землю посудина, вщерть заповнена всякими нечистими тваринами. Читаємо і був голос до нього Встань, Петре, заколи і їж. Але Петро сказав Ні, Господи, я ніколи не їв нічого скверного та нечистого, і голос до нього вдруге що Бог очистив, не вважай того за нечисте. Коли Петро прийшов в Антіохію зустрітися з Павлом, він вже був на протязі декотрого часу. Обернутою у віру людиною. Однак він все ще дотримувався юдейських правил у вживанні їжі. Увійшовши до церкви, Петро побачив два столи один для язичників, а інший для юдеїв. Ось як Павло зображує поведінку Петра. Коли ж Петро прийшов в Антіохію, то я відкрито виступив проти нього. Заслуговував він бо на осуд. Бо перед тим, як прийшли деякі люди від Якова, він їв з язичниками, а коли ті прийшли, то почав таїтися і відокремлюватися, боячись обрізаних. Вірогідно так відбувалися тоді події. Коли настав час сідати за стіл, Сибан Петро підійшов та розташувався за столом, навколо котрого їли юдеї, а Павло зайняв місце за столом язичників. Петро помітив, що поміж іншої їжі на столі язичників була смажена свинина. Після вечері Петро разом з Павлом вийшли на вулицю трохи прогулятися. Петро звернувся до Павла. Я бачив, що ти сидів за столом язичників. Так, я сидів там, відповів Павло. І я бачив, що ти їв смажену свинину сьогодні. Чи смачно? Я ніколи не коштував її. Зауважив Петро. Так, це дуже смачно, відповів Павло. Тоді Петро спитав як ти вважаєш, чи буде гаразд, якщо я їстиму за столом язичників? відповів Павло. Добре, завтра вранці на сніданок, як мені відомо, наш кухар приготує чудові січеники свинини. Чому б тобі не покуштувати їх? Отже, наступного ранку під час сніданку Петро підійшов до столу язичників. Ніяку віючи, сів та без великого бажання взяв січеник. Однак, скуштувавши його, він зізнався Павлу так це дійсно дуже смачно. Павло відповів: так, з благовоління Божого, ти можеш або їсти це, або не їсти. Це не має вирішального значення. Вживання або невживання м'яса в їжу саме по собі не приведе та не присвятить тебе Богу. Тоді Симон Петро сказав. Увечері я знову сяду за ваш стіл. Кажуть, що на вечерю буде шинка, я хочу покуштувати її. Коли під час вечері Петро пішов до столу язичників зайняти там місце, він оглянувся та побачив кількох старішин Єрусалимської церкви, котрі прибули з візитом до Антиохії. Тоді Симон Петро обійшов навколо столу язичників. Знову повернувся до столу, навколо котрого сиділи християни юдеї, та сів вечеряти разом з ними. Павло побачив вчинок Петра. В своєму посланні до Галатів Павло зображує події, що були потім. Читаємо тринадцятий та чотирнадцяти вірші. Разом з ним лицемірили й інші юдеї. Навіть і Варнава пристав був до їхнього лицемірства. І коли я побачив, що вони діють неправдиве згідно з правдою Євангелія, то я сказав кифі при всіх: коли ти, будучи юдеєм, живеш як язичник, а не по-юдейськи, то навіщо ти змушуєш язичників жити по-юдейськи? Отже, Петро міг сидіти та їсти за будь-яким столом, чи разом з язичниками, чи там, де сиділи християни юдеї? Однак, коли Петро сидів та їв за столом з язичниками, а потім з остраху братів з Єрусалима повернувся знову їсти до столу, де сиділи юдеї, своїм вчинком він стверджував, що стіл язичників є нечистим та неправильним, а правильним є стіл християн юдеїв. Слід пам'ятати про те, що прибулі з Єрусалима брати були суворими законниками. І вони вважали визначною привілеєю благовоління, котре вони мали. Тому я не маю анічого проти тих людей, котрі сьогодні не бажають вживати в їжу деякі види м'яса. Однак нехай ці люди дадуть мені волю вісти те, що мені до вподоби. Відверто кажучи, з огляду на власне здоров'я, я не вживаю в їжу багато свинини. Однак рублю я це зовсім не від релігійних причин або переконань. Симон Петро відвернувся від волі, яку він мав у Христі, щоб знову повернутися до юдаїзму. Характер докори Павла, яку він виголошує християнам юдеям, перш за все розкриває непослідовність юдейського законництва. Якщо Симону Петру було правильно жити, як живуть віруючі язичники. Тоді чому він бажав, аби язичники жили законами юдейськими? Однак саме це виголошувала його поведінка, коли він кинув стіл язичників та сів до столу разом з християнами юдеями? Якщо Петру було достатньо того, що віруючі язичники живуть з благовоління Божого незалежно від законів Мойсея, то чи недостатньо цього для самих язичників? Якщо Симон Петро був вільний жити не за законами Мойсея, тоді чому не можуть жити поза законами Мойсея язичники? Тепер ми починаємо розглядати ту частину цього чудового послання, де апостол Павло пояснює вчення про виправдання вірою. Читаємо 15-й вірш із другої глави. Ми ж юдеї за природою, а не грішники з язичників. В ті стародавні часи юдеї дивилися на язичників як на грішників. Тоді слово грішник та язичник, по суті, були синонімами. Таким чином, докір Павла повністю розкриває оманливість законництва. Читаємо 16-й вірш та, знаючи, що людина оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. То ми увірували в Ісуса Христа. Щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдується жодна людина. В цих рядках послання Павла до Галатів ми маємо ясне та зрозуміле твердження про виправдання вірою. Повір мені, друже. Законники мали дуже багато клопоту з цими рядками апостола Павла. Одного разу я чув проповідь законника. Котрий використовував саме цю цитату, звичайно, він перекручував її так, що ту була просто пародія на справжній зміст. Це формулювання апостола Павла розладнує будь-яку сучасну релігійну законницьку систему. Отже, утвердження про необхідність додати щось до віри в Ісуса Христа є перекрученням Євангелія. Прошу вас звернути особливу увагу на слова Павла. Якщо юдей мав кинути виконувати вимоги законів Мойсея, тобто відмовитися від них задля виправдання вірою, тоді запитує апостол Павло, чому язичник має бути примушений виконувати закон. Саме навколо цього питання виникла дискусія на апостольському соборі в Єрусалимі. Чи треба змушувати язичників виконувати закони Моїсея? Ці події описані в 15 розділі Книги дії апостолів. Дякуючи Господу, направлену Духом Божим, було знайдено відповідь. Язичники не повинні виконувати закон заради спасіння чи навіть свого існування, оскільки вони отримали благовоління Господнє. Чи могли язичники знайти виправдання у вірі, дотримуючись закону, коли юдеї вже довели, що зробити це неможливо? Юдеї були обізнані з вимогами закону на протязі майже 1500 років, але зовсім не були в змозі дотримуватися їх. Отже, який сенс примушувати язичників робити те, що не врятувало жодного ізраїльтянина? Віруючи язичники вже були виправдані благоволінням Божим. Для язичників було б цілковитою безглуздістю відкинути благовоління Господнє заради закону, який був нездатний виправдати юдеїв. І в наш час багато людей звертається до закону. Деякі люди вважають, що задля спасіння треба зробити щось важливе, щось приємне для Бога. Але це ж неможливо. Єдина можливість для спасіння це віра в Ісуса Христа, це спасіння Його благодаттю, це спасіння Його милосердям, яке Він проявив до нас там, на Голговському Христі, коли помер за нас, як ми ще були грішниками. Отож, друже, прийміть Господа таким, як ви є. Він змінить ваше життя на краще, він дасть вам велике право називатися і бути дитиною Божою, і ви матимете. Життя вічне, нехай Господь допоможе вам в цьому. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить вас.